Між селами Яструбине та Прибужани у Вознесенському районі, що на Миколаївщині, розпочали відбудову залізничного мосту. Він був зруйнований під час бойових дій навесні 2022 року.
На початку січня ми отримали повідомлення про початок відновлювальних робіт залізничного мосту в районі села Прибужан, який був також пошкоджений. Ми отримали повідомлення, Укрзалізниця ним опікується, почалися підготовчі роботи для його відновлення.
Загалом у Вознесенському районі до реєстру пошкодженого майна внесено близько 7 сотень об'єктів. Власники таких будинків вже подали понад 170 заяв на грошову компенсацію в рамках програми «Є відновлення».
133 вже задоволено по двох громадах – Вознесенська і Дорошівська. Взагалі об'єкти пошкоджені є в 5 громадах. Ця робота продовжується. На сьогоднішній день уже компенсації нараховано по пошкодженому майну на 11 мільйонів гривень, а і 15 заяв надійшло за знищене майно. Це 27-квартирний будинок житловий, який постраждав в місті Вознесенську. З них уже 15 заяв надійшло. Вони опрацьовані і нараховано ним сертифікатів на суму 18 мільйонів.
Виконувачка обов'язків начальника районної військової адміністрації Антоніна Шарата розповіла, що торік громади Вознесенщини продовжили роботу з облаштування захисних споруд. Зокрема, Олександрівський ліцей отримав державну субвенцію на будівництво нового укриття, що розраховано на 860 осіб.
Вартість його 37 мільйонів гривень. На кінець року готовність об'єкта була в межах 37%. Продовжуються роботи, які можна зараз цей період продовжувати. І по такому ж принципу деякі громади відгукнулися. Уже на кінець року у нас було замовлено ще 7 проєктів саме про будівництво укриття у тих навчальних закладах.
Йдеться про Прибузьку, Доманівську та Бузьку громади. Вони також візьмуть участь у конкурсі на державну субвенцію з будівництва укриттів у навчальних закладах, адже кожен учасник освітнього процесу має бути в безпеці. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».